Так як в гуртожитку, у якому мешкаю на Хрещатику, звернулася до Швейцара, а він мені каже, здрасті. Оце, щоб не було цього здрасті, на мої вітання, Христос Воскрес, я і є в українській політиці. Оце, щоб не було цього здрасті, на ствердження тези, що Христос Воскрес, ви всі в українській політиці. Блискуче сказав Андрійко, що не ми, політики, рухаємо світом, ви рухаємо світом. Бо ми, стоячи тут, на цій сцені насправді стоїмо на ваших душах. Тому що саме ви, правневі повстанці української національної революції. Дякую вам за це. Вами, святу державу від цієї нечисті, що називається Партія регіонів і комуністів. Ми щойно тепер демонструємо нашу кількість і нашу діяльність. Не треба думати, що сьогоднішня акція. Є якоюсь там кульмінаційною чи синусоїдною у нашому протистоянні. Їх буде ще безліч. Саме ці акції будуть засвідчувати найважливіше. Ми вийшли з психологічної кризи після страшних поразок 9-го року. Ми вийшли і знову стали на кін історії, аби як великий народ повернутися. До самих себе. Сині велике свято. Це велике свято називається Ірини Великомучениці. Я не хочу, аби наш народ був і досі великомучеником. Я хочу, аби наш народ на цілий світ демонстрував постійно свою унікальну здатність. Відроджуватися як фенікс з попелу. Слава вам за те, що ви віднайшли в собі духовні сили, аби засвітитися вогнем своїх очей зараз. Бо, казали великі латиняни, велич нації і сила держави. Будується двома зазапничими речами Мистецтво і війною. Не бійтеся цього останнього слова. Діоген ще в IV столітті до нашої ери сказав, що страх це ознака рабства. Маємо рабів зараз в парламенті. Нічого, почами мої, роздеремо мокрого місця, від них не зоставимо Компромісити. Ми не прийшли в політику підписувати національні універсали згоди з бандитами і колоями. Пригадуєте Шевченкове, блаженний муж на лукаву не вступає раду. Ми сміємо вважати себе тими блаженними мужами і жонами. Бо народило нас повстанське покоління, наші видатні, українській повстанській армії, було по сто крат важче ніж теперішні армії українського народу, бо кожен з нас. Має зараз стати солдатом повстанцем. Бо найголовніша наша ціль це деколонізувати нашу свідомість, бо не державні інститути творять державу. Що з того, що ми маємо інститут президента, що з того, що в нас є інститут уряду, що зрештою з інституту Верховної Ради. Насправді державу творить свідомість. Нації. Ми стає силімо нацією лише тоді, коли зуміємо визначити правильно систему своїх цінностей і пріоритетів. Не випадково я процитувала Леснян, сказавши, що держава будується мистецтвом і війною. Також саме мистецтво, злого, яке створила геніальна українська жінка, Боже, щоб ця політика робила лежимо. Повторюю ще раз: врятуйте мову, мова врятує нас. Мистецько стоїть на ще одному китові, на своїй історії, своїй, пенятково своїй, крізь питому оптику, а не крізь оптику окупанта, чи то Москаля, чи то поляка, чи то угорця, чи то Румуна, бо вони всі. Нашу країну, а ми покликані зараз її не просто шити, пригорнути, обійняти, але не заколесати, розбудити і підняти. Це називається мистецтво. Що ж сказали летиняни під словом війна. А війна. Це не пристосування, це прямо стояння, це протистояння цій Орді, яка зараз керує тимчасово у нашій державі. Пам'ятаймо, що цей антагонізм, який зараз намалювався на політичній карті України. Найвищої насправді якості нової української політики, бо саме від сильного зудару народжуються нові ідеї і нове світло. Будьмо щасливі від того, що саме цю мову можна реально назвати тичиненем, о прекрасний час, неповторний час, тому що саме цей час зробить з нас. Овстанцію готуємося, дякую, Христос воскрес!